Ну, а хто сказав, що в окопі має бути кондиціонер? Тобто зрозуміло, що коли йде війна, це коли був Майдан, наприклад, ніхто не думав, правда, про те, що там чи блокували ту ж військову частину, які зараз хлопці героїчно воюють, але там, скажімо, ще кілька місяців назад були по різні сторони.
21 століття.
І як в першу ніч багато журналістів було, напевно, пам'ятають, який був дощ зі снігом, і в третій годині ночі ми всі були абсолютно, тобто куртка отак була, перетворилася в лід. І нічого ж, ну ніхто не жалівся, а ми взагалі громадянські люди, які вийшли, ну, загалом на пікет, так, але стояли скільки треба до ранку, потім почали мінятися. Так само тут. Ну, люди, які в військових діях, вони, ну, так мокро, так брудно, так холодно, так кулі літають, так не буде, всюди бетонні блоки за собою не потягаєш, відповідно, десь вони будуть, десь їх не буде. Щодо харчування взагалі велика проблема, тому що зараз вже, здається, заборонити категорично військовим брати будь-яке харчування від громадянських, бо маємо факти отруєнь, ну, і це теж факт. Навіть хтось не зі зла. Хтось там от пельмені чи що там були, привезли, так, ну, прострочені, там, тобто отримали розлад шлунку, на щастя, солдати, а не щось серйозніше. Але можуть бути і диверсії, можуть підкинути Бог знає що, просто до смерті потруїти солдатиків. Так що, звичайно, що ці речі, ну, є, і показувати, напевно, треба, але знову ж під ракурсом, що це є тяжкі будні, тобто показувати це героїзм солдат, а не про те, що ой, вони, ай, вони замерзли, ай, вони змокли. Так, вони замерзли, змокли, а в чому вони є нашими героями? Чому ми на них рівняємося, чому ми їм навіть чомусь заздримо? От мене не взяли, я прийшов на військовий,
Комісаріат.
показав свій військовий квиток, щоб зараділи, там от, все добре, потім кажуть, діду, куди ви прийшли, так, ви ж вже якби пройшли вже терміни,
Так у вас треба повну контрпропаганду вести.
які, значить, це. А що беруть, до речі, строковиків погано, як на мене. Є велика кількість добровольців, які готові зараз брати зброю і захищати. Строковиків особливо, загалом, ну неправильно, що будуть гинути хлопці 18-20 років. Так же, якщо так прийдеться, то хай це будуть трошки старші люди, які хоч вже щось зробили, щось досягли, і зрештою в яких вже є, ну, сім'ї, які залишать по собі нащадків. Оце, напевно, треба міняти знову ж, напевно, в наших військових статутах, хто коли має задіятися.